Вириваємо зараз Черкаси. Ми, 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 ми вирвали Київ, ми вириваємо. А в даний момент в Києві ми порахували з вами, ми порахували з вами двісті одинадцятий по Терьохіну. Але дуже цікава деталь. Мій колега Юра Одарченко, який п'ятий, п'яту добу живе, він там. А я, на жаль, не можу йому допомогти, тому що я вам пояснюю, що треба вирвати у них перемогу. До побачення.
А я ще хочу сказати якраз в поміч Сергію Володимировичу, я вас всіх за-, запрошую піти до всіх своїх ближніх, до рідних, до знайомих, телефонуйте, хай їдуть з усієї України до Києва і хай йдуть на всі округи, хай дадуть інформацію, на яких округах є проблема, і на кожен округ хай приходить в десять, в двадцять, в сто разів більше людей, чим ми тут стоїмо. Оце буде саме правильне рішення. Дякую вам за увагу.
А тепер я хочу вам сказати, жіночку, ви дуже правильно все говорите, але є одна проблема. Да? От Сергій Володимирович дуже правильно сказав, що відстояли Київ майже на всіх округах, крім, можливо, двісті двадцять третього. Так от, в Київській області на сьогоднішній день у нас скільки представників від «Батьківщини» буде і від опозиції всього? Скільки? Два? В Черкаській області останній округ Булатецького перераховується, так чи ні? Так. В Каневі Губський видирає перемогу. Насправді на Волині один єдиний опозиціонер. В місті Рівному обрано представника партії регіонів. Хто в це повірить? Хто? Так от я ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день таких двісті двадцять третіх округів двісті двадцять п'ять штук. От і все. І я ще раз хочу сказати, що, друзі, ми передали через пана Пашинського звернення до об'єднаної опозиції. Вони зараз знервовані, тому що вони не сплять шість днів, так само, як і ми. Ми дамо їм час на те, щоб вони визначилися, і, відповідно, будемо інформувати. Але я хочу сказати, що коли хтось називає нас з нашими вимогами провокатором, то вони мають назвати так само провокатором Юлю Тимошенко, яка має такі самі вимоги.
І вже голодує. Уже голодує. Не жде, голодує.
Друзі, дякую всім, хто взяв участь в заході. Я думаю, що, в принципі, формат подальший є дуже простим і зрозумілим. Ми чекаємо відповіді від об'єднаної опозиції, а паралельно, так як я і сказав, ми починаємо збирати підписи під нашою резолюцією кандидатів в народні депутати і керівників штабів, партійні організації, починаючи від первинних партійних організацій. І тоді ми будемо виходити і громадян безпосередньо. Дякую дуже.
Одну, одну секундочку. Сейчас будет, э, вот, э, я постараюсь протранслировать запись э, Власенко, вот что он сказал сегодня в Харькове. Тихо, очень, очень плохо.
Нічого там не чути.
Вибори були сфальшованими від першого до останнього дня. Це е, Власенко е, озвучує позицію лідера об'єднаної опозиції е, Юлії Тимошенко. Це її слова. Ті- Тільки що ви усі бачили, що пан Пашинський не відповів на моє, на моє запитання. Він е, казав, я п'ятий раз вам кажу, і, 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 і знову. І, е, в- і, і, і знову вер- верс, що, що не попадя. Хорошо, я не буду его обвинять. Хорошо, вы его знаете, меня нет. Я Михайловская Елена Васильевна. Я абсолютно человек беспартийный. Вот. И да, вот. Ну, я не, я не принадлежу ни к какой партии. Я не, я просто вот от имени одного человека в Украине. Я говорю вам, что сегодня Юлия Тимошенко сделала заявление, о кото- которое пан Пашинский просто отвергает. Он либо не знает еще об этом заявлении, вот, либо...
А може, просто козьол.
Ничего, ничего подобного Юлия Тимошенко не сказала. Она сказала, что выборы были сфальши-, э, сфальсифицированы от первого до последнего дня. Это цитата, это дословно. Это я цитирую. Вы это скажете Юлии Владимир-, Владимировне, хорошо?
Увага, а тепер хочу я сказати, давайте не будемо зациклюватися тільки на Юлії Володимирівні. Розумієте, я вам скажу чесно, я їздила, коли мене трошечки пресингувала міліція, я під цей час три неділі їздила по Україні. Можу назвати міста Житомир, Новоград-Волинський, Баранівка, це Житомирська область. І я бачила, як люди не хотіли голосувати взагалі за Батьківщину, тому що Юля Тимофіївна дуже багато теж накоїла.
Слухайте, ми говоримо не про Юлю Тимошенко зараз і не закликаємо голосувати за «Батьківщину».
Провокуйте народ, не провокуйте народ, провокуйте народ, будь ласка.
Вибори закінчились. Вибори закінчилися, тут ніхто не... Значить, друзі, у мене пропозиція... Слухайте.
Буде чесно. Ні, да, я вірю. Буде все чесно.
Добре, дякуємо.
І ми дочекаємо.
Ми вам вдячні.
Прошу. І не робіть.
Шановні друзі, є, є проста абсолютно ситуація, і вона є зрозуміла. Залишилося до підсумкового результату по цим виборам, насправді, трохи більше тижня.
Значить, ми повинні сьогодні, ті, хто готовий залишитися в штабі спільної справи і безстроково займатися організацією підготовки протесту на дванадцяте число, залишаються тут. Ті, хто їдуть до себе в регіони, їдуть і розповідають людям про те, що вони сьогодні бачили. Ми дивимося в динаміці те, що відбувається. Я вам хочу сказати, що цей шматочок солодкого пряника у вигляді там кількох десятків округів київських, які можуть бути залишені опозиції, вони ситуацію в країні не змінять. І ми це розуміємо. І це розуміє кожен громадянин нашої держави. І ми поїдемо в регіони, і ми будемо зустрічатися там з тими кандидатами в народні депутати, які втратили свою перемогу і які, на відміну від київських округів, не мають можливості себе захистити. Ми дочекаємося того часу, коли буде простий, абсолютно зрозумілий варіант. Або опозиція об'єднується навколо цих вимог, або вона результати цих сфальшованих виборів визнає. Сьогодні так, є питання того, що є боротьба на округах. Ті, в кого є така можливість і бажання, можуть приєднатися до таких, до такої боротьби. Сьогодні ми знаємо, що на Щербакова двадцять знаходиться двісті двадцять третя в Києві.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять, перепрошую, Щербакова сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Є інші округи. На сайті Центральної виборчої комісії є адреси кожної такої окружної виборчої комісії. Якщо ви не знаєте, де це, ви можете зателефонувати на чотириста п'ятдесят п'ять вісім двісті двадцять два. Ми дамо вам адреси цих окружних виборчих комісій, де ви проживаєте. Але прямо сейчас?
Ми всі разом тут стоїмо, пані.
Я перепрошую, хто хоче їхати на О В К, хто хоче їхати на О В К, підійдіть, будь ласка, до, а, от, будь ласка, до Олександра Тарасюка і скажіть, куди ви хочете їхати, ми вам дамо адреси, добре? От підійдіть просто зараз, будь ласка. Ні, я ще раз повторю, хто хоче їхати на О В К, тут багато людей з регіонів, вони не поїдуть на Щербачова або на Щербакова, їм треба їхати додому. Отже, друзі, позиція а, була озвучена. Ті, хто залишається а, в штабі, будь ласка, підійдіть до Олега Ахтирського. Олег Ахтирський, підніміть руку, будь ласка. А, ось до Олега Ахтирського, ті, хто залишається на підготовку акції на дванадцяте число, будь ласка, підійдіть. Ті, хто на округи хоче виїжджати, будь ласка, до Олександра Тарасюка підійдіть. От я показую пальцем на нього, ось.
Правильно говорить, що оці всі документи треба Януковичу нести, Олександре, правильно.
А хто він такий? Він нелегітимний президент.
От, перше, друге, друге. Друзі, тут підходило багато людей, говорять, ми прийшли допомогти опозиції. Я вас прошу, допоможіть нам всім, народу України. Ми повинні захищатися.
Ми для цього і прийшли, Сергій Володимирович.
Захищ... Олександр, я не до вас звертаюся.
Захищатися.
Так ви нас не поважаєте.
Ви нас не слухаєте.
Я хочу вам сказати, допоможіть зараз, в даний момент, у кого є можливість прибути в Голосіївський район на двісті одинадцятий округ. Нам треба останній округ остався, крім Пилипишинського. Допоможіть нам, будь ласка, якщо ви прийшли.
Да они в судах все, они в судах все отыграют.
Якщо ми встановимо результати об'єктивні, це один сценарій.
Они же в суд обращаются, они отыграют в судах все.
Якщо вони сфальшують і будуть робити Миколаїв нам далі, це буде інший сценарій.
Это же шулеры.
Зараз нам завдання не віддати ні одного округа, де виграла опозиція. Хто за мною не згодний? Ви не згодні?
А що це дає?
Зрозуміло.
Що це дає, скажіть нам?
Ми знаємо дещо. Друзі мої,
Друзі, давайте все ж таки погодимося на тому, що є е, сенс, як е, е, перебувати і тут, так само є сенс перебувати і на тих місцях, де люди, скажімо, з тими ж самими мотиваціями, що і в нас, перебувають е, під дільницями.
я отримав від вас звернення. А який сенс тут перебувати?
Ви ж нас не вислухали.
Е, ці люди мають такі самі мотивації, як ми, е, просто наше розуміння
Конечно, Саш. Конечно.
Прохання,
ситуації, можливо, є більш трошки системне.
щоб ви підтримали наші вимоги і звернулися до них як народні депутати чинні з вимогами до чинного режиму.
Значить, ми можемо туди приходити і говорити про те, як сфальшовано статистику, е, і про те, е, який порядок денний ми можемо приймати.
Та ми звернулися вже п'ять годин назад, почитайте.
Е, ми мусимо збирати цю інформацію, ділитися
Ми чули, що Власенко сказав декілька годин тому.
Ви не зрозуміли, почитайте.
інформаціями. Давайте все ж таки, е, це ми, ми, ми дійсно ми не боремось за оці подачки, за ці крошки від пряника, а ми
Заяву Батьківщини почитайте.
Ми не прийшли до вас як до журналістів, ми прийшли до вас як до політичного проводу з тим, Сергій Володимирович.
мусимо інформувати, інформувати і взаємодіяти.
Ми прийшли до вас як до людей, за яких ми голосували.
Они один округ вырывают. Что толку от этого округа? Если вся Днепропетровская, Донецкая, Харьковская, все сфальсифицировано.
Ну, я уже вынужден сказать, а то я скажу.
Давайте готувати сили, ми не проти. Я перепрошую, вчора Тягнибок заявив, що він визнає результати виборів.
Я п'ятий раз повторяю. Три години тому назад партія «Батьківщина» зробила офіційну заяву. Суть цієї заяви наступна, я її процитую по пам'яті, що ми вважаємо, що О П Г на чолі з Януковичем, Азаровим, там список дуже довгий, всі конкретні фальшувальники виборів, сфальшували ці вибори. І якщо ці громадяни не дадуть нам, не дадуть нам встановити об'єктивні результати виборів, багато людей питають, я говорю всім, у нас є всі протоколи Д В К по всій країні з мокрими печатками. Всі абсолютно, да? Якщо ми по цим протоколам не встановимо результати виборів, да, об'єктивні, значить ми будемо не визнавати ці вибори. Ми будемо призивати людей виходити на вулиці.
Так оце з цього потрібно було починати, а не кричати на нас.
Я це сказав п'ять
А якщо
Ні, Ні!
разів, п'ять, а зараз
встановлено, яка
Ні, ви
шостий.
картина буде, якщо встановите?
прийшли, почали на нас кричати, що ми провокатори.
Тому що я вам пояснюю, Іде війна, іде війна.
На кінець.
Я приїхав до вас з передової, там, де бої йдуть. Приїхав в свій штаб.
Я теж на двісті...
Це штаб наш.
Сергій Леонідович, я на двісті п'ятнадцятому теж воювала.
Тут немає ні одної живої душі, крім охоронця. Тому що зараз в даний момент в Каневі п'ятсот чоловік, в Обухові п'ятсот чоловік, в двісті одинадцятому Голосієві не знаю скільки, от, в Черкасах дві тисячі.
На араб набрать все время.
Так скажіть, який результат буде, якщо буде встановлено?
Я прошу Данилюка, прошу всіх активістів, мій колега пан Одарченко, він в двісті одинадцятому п'ять діб не спить.
Добре.
Там ситуація наступна. Пораховано сто відсотків голосів. сто відсотків, да? Терехін виграв. Голова О В К підписала ітог, е, підсумковий протокол, а члени О В К розбіглися. Лисов щось готує. Вони просто так не розбігаються, да? По округу Ляпіної, хто знає. Це я був тою людиною, яка в ніч разом з Ксенією, з Кужель і з Славою Кириленко підписали підсумковий протокол. Розумієте? Це я в Ірпіні підходив до журналістів, їх там було чоловік сімдесят, і говорю, якщо ти журналіст, ідемо я тобі інтерв'ю дам. Да? От. Це я в Вінниці побачив ублюдків Домбровського Порошенка, які теж журналістськими посвідченнями там ходили. Друзі, іде війна.
Ми вам прийшли допомогти.
Іде війна, я вам п'ятий раз говорю. І моє місце, і моє місце в бою. Я приїхав до вас.
Ми це розуміємо, але ж скажіть, чого нам очікувати?
Я прошу, люди, послухайте, я,
Що ви ображаєте людей? Тут всі спостерігачі майже.
он, от, хорошо, он пан Данилюк разом з Мустафою Наємом, поза, коли вже там це було, я вже не пам'ятаю, позавчора, паралельно, вчора, да, вчора,
Позавчора здійснили паралельний підрахунок. Губський програв, але це нічого не зупинило, він далі там п'є кров з людей.
ні, це все зупинило, я вас інформую. Я тільки що говорив з Каневом, ми не дали йому зіпсувати бюлетні. Розумієте? Ви ж зрозумієте.
А в Первомайську ми провели паралельний підрахунок, і це нічого не зупинило.
І...
Вони нагнали бронетехніку зараз там і реально людей просто повбивали.
Саша, я не хочу, я не на диспуті, не в телеефірі, ще раз хочу сказати. Я приїхав до вас із поваги до вас. Я мобілізую в даний момент людей на боротьбу в двісті одинадцятому, двісті тринадцятому, сто дев'яносто сьомому, сто дев'яносто дев'ятому, чотирнадцятому, одинадцятому і сто тридцять другому округам. Всім зрозуміло?
Все, я дякую всім до уваги. Я вас інформую, хто має можливість, нам треба ваша допомога в двісті одинадцятому окрузі. Я в даний момент, от через п'ять хвилин, виїжджаю в місто Обухів, де засуха. Ви пам'ятаєте, хто така засуха, да? Програвши десять тисяч голосів, зараз, купивши за мільйон доларів, є документи, вона позавчора кредит взяла, мільйон доларів в Укрбанку, роздавши суддям хабарів, ви, визнала,
десять років, десять років засуха, десять років. Я що перебиваю? десять років чуємо засуха, засуха, засуха. Скільки можна? Засуха вже не повинно бути.
мільйон доларів роздала суддям, виграла двадцять вісім судів, скасувала вибори по дільницям, і зараз мої колеги, народні депутати і наші активісти в Обухові не дають реалізувати цей злочинний план. Не дають. Не дають. Вони не прийшли на Турівську і не пишуть кляузи в ООН. Вони там стоять, блокують О В К.
Сергій Володимирович, тут люди, які поприїжджали з найгарячіших точок, тому не треба їм закидати, що вони щось роблять неправильно.
Я, я всім, я не знаю, я нікому нічого не закидаю. Я пояснив нашу позицію. Якщо результати виборів, а ще раз, п'ятий раз повторюю, це пану Данилюку пан Пашинський передав для підрахунку паралельного протоколи Д В К по сто, там, де Губський йде. Це наші протоколи. Ми, ми м-, Це я вам вдячний, що ви знайшли час нам допомогти.
Ми вам вдячні за це.
Але питання не в цьому, люди добрі. Не можна здаватися. Не можна.
Ми про це якраз і говоримо.
І я про це і говорю. Якщо є в когось можливість підтримати нас в двісті, нас це виборців, нас це не партію «Батьківщина».
Сергій Володимирович, а що ро-, Сергій Володимирович, а що
Треба захищати своїх виборців.
Підтримаємо, але ж
І треба...
робити?
треба зека виносити.
Що робити на інших округах Київської, Черкаської, Кіровоградської, Житомирської, Хмельницької, Волинської і інших областей, де така сама ситуація відбулася вже, і де, на превеликий жаль, не було таких команд, як в Києві є, як є на сто тридцять другому окрузі, як Булатецький, які просто не змогли цьому протидіяти.
Донецької, Дніпропетровської.
І все. І ми маємо там з розривом в сімсот голосів повигравали регіонали, де в них підтримка по списку на рівні одинадцять відсотків. Таких округів мінімум тридцять сім.
Я, е, я, я е, ще раз хочу сказати, емоції б'ють через край, всі втомлені, да? І я е, хочу вам сказати, що є цілий ряд округів, де перемога опозиції зафіксована на підставі протоколів дільничих виборчих комісій. Я можу п'ять разів перераховувати, я, на жаль, вже їх знаю на пам'ять і навіть знаю, пам'ятаю розриви голосів, да? Не п'ять, їх дев'ять. Дев'ять на сьогодні, але якщо зараз Терехіна не встановимо, то їх буде десять. Так от, і якщо Ляпіну не, не утримаємо, то буде одинадцять. І так далі, розумієте? У нас в кож...
Але це йде в мінус, а не в...
І я ще раз хочу...
Стратегічно партія «Батьківщина» прийняла рішення, про що наш лідер і ми вам озвучили. Якщо ми не втримаємо результати голосів, якщо ми не встановимо об'єктивні результати голосів, ми ці вибори визнавати не будемо. Це наша стратегія, і ми будемо призивати. І ми будемо призивати всіх, і ми не дамо тому парламенту сфальшованому працювати. Я, я більше не маю можливості, я щиро вдячний, готовий поклонитися, але мені треба їхати на війну.